Танець покоління NEXT, третя частина, третій блок. Три, чотири. Раз. Приставка. Три, чотири, п'ять. Кожен в свою сторону. Шість, сім, вісім. Перший мах раз, другий мах два, стрибок три, підготовка до розпришки чотири. І розпришка ліва, розпришка права, розпришка ліва, розпришка права. Помінялись в роз-, при розпришці лініями. Три, чотири. І раз, і два, і три, стрибок, і чотири. Розірвали. І п'ять, і шість, мах сім, і вісім. І бек, степ, і три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидко, будь ласка. Третя група присіли, друга група встала. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять, шість, сім, вісім.